Без апострофа, через кому поставили, пишемо люк.
Можно я? Саша написала.
Люк. Саша, хто наступний? Швиденько, Саня.
Саша, можно я?
Так, Мішу, давай. Е, виключаємо слово люк. Прошу. Так, слово.
Бурян, я тоже.
Бурян. Як напишемо?
Бурян.
Міша відповідає.
А там я.
Так як напишемо? З апострофом чи без?
Можно я?
З апострофом пишемо бур'ян.
Можно я?
З апострофом. Тихенько, шумно. Бур'ян. Апостроф де буде? Після Р. Так? Після Р. Бур'ян. Кому? Петя естафету. Так, виключаю це слово, щоб не нам не заважало. Почекай. Крути. Так.
Голубята.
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 Що робимо?
Б.
Після Б
Ставимо апостроф.
пишемо голуб'ята. Записуємо слово го, лу, б'я, та. Петя, кому передаєш естафету?
Давид.
Давіду, супер, давай. Виключаю це слово, щоб воно нам не заважало. Колесо стає все менше. Нажимай. Давай. Малята, як напишемо, Давід? Малята?
Без апострофа.
Як напишемо?
Без апострофа.
Без апострофа пишемо ма, ля, та. Малята.
Я передаю Самвелу.
Ма, ля, та. Нема апострофа. Нема. І так, Самвелу, Самвел, будь ласка, виключаю слово малята, щоб нам знову коло стало менше.
Самвелу.
Швиденько. І у нас слово сім'я. Як напишемо? З апострофом. Молодці, пишемо сім'я.
Сім апостроф п'ять.
Сім'я. Правильно.
Семья семь.
А Самвел, кому передаєш? Кирилу. Давай, Кирил, виключаю слово сім'я.
Семья семь.
Швиденько, крути.
Это все знают.
Давай.
Потому что семь — это семь поколений.
І в тебе? Зоря. Зоря на небі.
Без апострофа.
Чи зоря вранці?
Без апострофа.
Без, правильно, Кирюша. Пишемо зоря. Без апострофу. Зоря.